Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я хочу поговорити про дві такі важливі речі, як ціль і мрія. Як ви вважаєте, яка різниця між ціллю і мрією? Ціль – це щось, що створюємо ми. Ми з вами саме самі створюємо свої цілі. Вони приходять з розуму, вони приходять з нашого інтелекту, з нашого раціонального, свідомого стану. І ціль – це щось, що має сенс, має рацію. І це залежить, цілком залежить від нас. Тобто ціль ми можемо досягнути кожної нашої цілі. І саме тому ми їх ставимо, тому що ми можемо, і тому що це добре, коли ми їх досягаємо. Але мрія – це щось інше. Мрія, по-перше, вона не приходить від нашого розуму, вона приходить від серця. Мрія, вона приходить від нашої душі, всередині людини. І іноді мрія, вона навіть нелогічна, вона нераціональна, може бути вона неможлива, так здається. Але вона народжується у серці, не в розумі. І для того, щоб її здійснити, потрібно диво, потрібно чудо, такий елемент участі Всесвіту, участі Бога, який ми не можемо забезпечити власноручно. Тому що мрія – це щось насправді чудове, прекрасне. Іноді нам здається, що є часи, коли нам не треба мріяти, коли треба тільки ставити цілі, досягати їх.
працювати, робити якусь тяжку працю, важку працю. Але це не так, адже наше серце живе, наша душа живе. І я хочу підтримати вас мріяти, хочу підтримати вас не відмовляти собі в мріях, прекрасних, чудових, тих, які не залежать від нас. І я хочу підтримати вас йти до ваших мрій, робити ті кроки, які ми можемо зробити, адже щось ми зробити можемо в тому напрямку до наших мрій. А коли ми вкладаємо все серце в ці кроки, то Всесвіт, Бог, життя, не знаю, як ви називаєте цю дивовижну силу, яка стоїть поза створінням цього світу, вона робить свою частину. Завжди. Тому що насправді мрії приходять до серця від цієї сили, від сили життя. І коли ми сьогодні можемо дивитися в своє серце, бачити свої мрії і йти за ними, крок за кроком, від серця, і радіти на кожному кроці, на кожному кроку життя. Тоді кожен наш день, він може бути добрим. І ви побачите, як ваші мрії, вони здійснюються. Не без вашої участі, але не як цілі, не цілковито, а з нашою участю, з нашою тільки працею, з планами, зусиллями. Але мрія, вона приходить як дар, як такий подарунок від життя. Отже, доброго дня вам, тому що коли ми живемо з мрією, то кожен наш день може бути добрим. До завтра.